Единое информационное пространство должно быть в Украине. И только тогда, может быть, Восток и Запад будут едины.
Я не знаю, вряд ли это чем-то поможет.
Телемосты, дипломатия. Больше не вижу ничего другого.
Мне кажется, тяжело наладить.
На мой взгляд, контакт между регионами Украины и так налажен, как бы все придерживаются одной точки зрения.
По роду своей работы, когда я когда-то работал, я считаю, на Западе прекраснейшие люди. Каких-то, если там националистов крайних, крайних, там их, ну, кучка, немного. А все люди прекраснейшие. Это политики вбили клин между Западом и Востоком, больше ничего.
Це думка жителів Дніпропетровська на питання про об'єднання країни циклом телемостів. На телевізійному дискусійному майданчиком протягом 6 тижнів у різних містах України піднімалися проблеми, які найбільше турбують українців: боротьба з корупцією, національна єдність, прозорість уряду, права людини та свобода преси. Проект, започаткований кількома місцевими телеканалами з різних регіонів нашої держави, підтримали у фонді розвитку ЗМІ Посольства США в Україні.
Ми вдячні Фонду розвитку ЗМІ Посольства США в Україні за те, що вони підтримали цю нашу ініціативу. Ця ініціатива спілкування з іншими містами нашої славної держави. Ми і раніше дружили, а тепер ми як рідні, і ми реально в цій інформаційній війні, яка зараз триває, зшиваємо країну. Тобто ми утверджуємо демократію, утверджуємо єдність, соборність України, і ми обов'язково будемо продовжувати. Це для нас новий досвід, робота в прямому ефірі, актуальна журналістика. Ми обов'язково будемо продовжувати в цьому ж дусі.
Рівне, Херсон, Дніпропетровськ, Черкаси – географія міст учасників проекту «Єдина Україна». Так само і склад учасників дискусії представляв різні верстви населення – журналісти і громадські активісти, студенти і фахівці в різних галузях. А найголовніше, через вуличні бліцопитування і коментування в інтернеті до дискусії долучилися і пересічні жителі міст учасників проекту. Колектив першого місцевого обіцяє своїм глядачам на цьому не зупинятися, а порадувати їх новими, цікавими і дискусійними проектами в майбутньому. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.